Усім привіт! Ви на каналі Самурай. Це моє перше відео характеру автоблог. Прошу сильно не судити, вперше роблю такі відео. Одне, що попрошу від вас, це лайк, будь-який комент під відео та підписку на канал. Всім гарного перегляду! Так, ну що, забрав я посилку з нової пошти. А, прийшло мені скло на фари рестайлінгове Е тридцять дев'ять. Ось. І задній стоп. Так як він тут трошки поплавлений, розбирали, тут зазор великий. Ось, то буду міняти зараз цей стоп правий. І сьогодні ввечері буду віддавати машину, виходить, на тонування задніх фар ліва і права, і будуть мені тонувати ще це скло. Тому що зараз покажу. Ну от, потріскались десь тут можна, ви... може буде видно трошки. Коротше, там потріскались, тут затерлося. Буду міняти, коротше, тонувати і міняти. Ось, відповідно, задній стоп правий. Взяв на розборці, коротше, буду зараз знімати цей правий стоп. Там, де зазор, <laughs> дай Боже. І буду міняти, коротше. Ось. Мало би підійти. Все, поміняв фару, виставив зазори. Тепер вона ідеально взагалі. Тут я попідключав. Добре, що там ці були фішки, що не треба було ставити рідні. Оце сама фара, оце, яка стояла в мене на, на тридцять дев'ятій цій машинці. Клеєно, коротше, щось колхозили там, скотчем склеєно, я не знаю, як вона в мене ще жила. Коротше, от таке от. Ну, добре, що відслужила. Так, прийшли мені нові шини. Bridgestone Blizzak двісті двадцять п'ять на п'ятдесят п'ять ар шістнадцять. Ось, отакі файні.
Зараз накидаємо акумулятор на B M W. У мене беха, коли тонувалися передні фари і стопи, стояла на морозі, коротше, замерз дизель. От, пригнали сюди цю беху на евакуаторі і почали е- заводити. Акум повністю сів, то я вчора віддав на зарядку, то зарядили, зараз буду пробувати накидати і дивитися, що там. Ось. Так, пробуємо заводити. Після того, як не заводилось взагалі.
Con una dichiarazione d'amore.
Всім дякую за перегляд. Перше відео характеру автоблог закінчилось. Насправді дуже старався як і монтувати, так і знімати. Таке відео вперше на каналі, також і вперше і для мене. Знаєте, для мене це глобальні зміни в сфері мого YouTube каналу та відеоблогу. Тому прошу від вас максимального фідбеку. Поставте лайк, напишіть комент будь-який під відео та підпишіться на канал. Вам не важко, а для мене це мотивація рухатись вперед та знімати ще кращі та якісні відео. А також мотивація рухатись в напрямку відеоблогера, автоблогера та ютубера. Всім гарного дня або вечора, до зустрічі!
Skype here.